Вітаю, друзі! Якщо ви давно цікавитесь механічними клавіатурами, то напевно чули про бренд Ducky. Це ім'я вже багато років асоціюється з високою якістю, інноваціями та стильним дизайном. Але раніше дістати їхню клавіатуру в Україні було справжнім випробуванням. Проте тепер все змінилось. Ducky офіційно вийшли на український ринок, а це означає, що тепер їхні клавіатури доступні без зайвих проблем. Сьогодні ж ми розглянемо одну з найпопулярніших моделей бренду ducky one 3 R G B. Ця клавіатура продовжує традиції Ducky, пропонуючи вдосконалену конструкцію, нові технології та широкий вибір конфігурацій, які дозволяють налаштувати її під себе. Чи варта вона уваги? Давайте розбиратися. Але перш ніж продовжити, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! Як завжди, почнемо огляд з розпакування. Ducky One 3 R G B – це повнорозмірна клавіатура. Вона постачається у великій коробці чорного кольору, на якій нанесено цікаві візерунки. І вже з першого погляду стає зрозуміло, що всередині щось справді особливе, преміальне та продумане до дрібниць. В мене на огляді клавіатура чорного кольору. В комплекті є наклейки з логотипом Ducky, короткий посібник користувача, пулер для кейкапів, пулер для перемикачів, оскільки клавіатура підтримує hot swap, тобто гарячу заміну перемикачів, плетений кабель з U S B A на U S B C, додатковий набір блідопомаранчевих акцентних клавіш, що розбавляє монотонність звичайного чорного дизайну. І навіть йде ексклюзивна кругла клавіша з логотипом Ducky. Як зрозуміло з назви, бренд Ducky тісно пов'язаний з каченям, тому його ви можете часто зустріти на елементах клавіатури. До речі, приємно, що в комплекті з клавіатурою йде тоненька прозора пластикова кришка, яка захистить клавіатуру від пилу, крихт, а також від шерсті домашніх тварин, поки ви нею не користуєтесь. Тепер детальніше подивимось на саму клавіатуру. Це повнорозмірна клавіатура з додатковими чотирма мультимедійними клавішами в верхньому правому куті. Тобто всього тут сто вісім клавіш. Кейкапи виготовлені з міцного пі бі ті пластику з лазерним гравіюванням українських літер, що гарантує довговічність. Вони злегка текстуровані. На клавіатурі присутні лише українські літери та латиниця, що не може не радувати. В мене модель хоч і чорного кольору, але вона не повністю одного кольору. Боки сріблясті, а низ білий. Це така особливість клавіатур Ducky. Позаду розмістився логотип компанії і назва моделі. Знизу також є логотип, а корпус клавіатури має невеликий нахил. Матеріали гарні, зверху і знизу приємний матовий, трохи шорсткий пластик, а з боків він більш гладкий. Знизу є силіконові ніжки, завдяки яким клавіатура не їздить по столу. А для зміни висоти також передбачені подвійні відкидні ніжки. Загалом клавіатура відчувається преміальною і якісною. Збірка гарна, нічого не люфтить. На нижній частині розташований ю ес бі-порт, який знаходиться по центру і трохи зміщений всередину. Це дозволяє прокладати кабель через спеціальні кабель-канали. Підключення виключно дротове, що цілком справедливо для такого формату. Клавіатура важить тисячу сто двадцять три грами, що відчувається дуже солідно і надійно. До того ж, така вага забезпечує чудову стійкість на столі. Також знизу клавіатури є чотири діп-перемикачі для налаштування функцій, оскільки клавіатура не має підтримки програмного забезпечення. Перший перемикач відповідає за блокування клавіші Windows. Діп-перемикач номер два у вимкненому положенні активує N K Rollover, тобто реєстрація всіх натиснутих клавіш, а у ввімкненому положенні шість K Rollover, тобто максимум за одне натискання буде зареєстровано шість клавіш. Діп-перемикач номер три у вимкненому положенні дозволяє комп'ютеру реєструвати клавіатуру як ducky one три, а у ввімкненому дозволяє приховати ідентифікатор вендора. Це зроблено спеціально для того, щоб можна було обходити заборону використання макросів в деяких іграх, які ідентифікують клавіатуру. Діп-перемикач номер чотири у вимкненому положенні вмикає праву клавішу Windows, а у ввімкненому перетворює її на клавішу меню. Клавіатури бренду Ducky мають філософію дизайну Quack Mechanics, і дана модель не є виключенням. Це такий набір правил для збереження відповідного рівня якості та особливості клавіатур Ducky. І це стосується всього, що знаходиться всередині клавіатури. По-перше, клавіатура підтримує Hot Swap, тобто гарячу заміну клавіш. Завдяки Yellow Socket від Kailh користувач може легко змінювати перемикач без ризику втрати контакту. Це відкриває безмежні можливості для кастомізації. В мене на огляді версія клавіатури, що має перемикачі Cherry M X Blue, але ви можете обрати інші варіанти перемикачів Cherry M X на свій смак. Між сталевою пластиною та платою розташована силіконова прокладка Q-Bones, а також всередині є шумопоглинаюча піна EVA, що створює приємно приглушений звук під час друку. Стабілізатори змащені, це власні стабілізатори Ducky ві два, перемикачі також змащені. Звичайно ж, не обійшлося і без ар джі бі підсвічування. Воно тут виконане на високому рівні та має багато різних режимів. В комплекті йде один пробіл з а бе ес пластику з драконом, який дуже гарно підсвічується. Але якщо хочете мати звичайний пробіл, то він також є в комплекті. І зроблений він з пі бі ті пластику. Проте, так як в даній клавіатурі всі інші клавіші виконані з пі бі ті пластику, підсвічуються лише латинські символи. А ось українське гравіювання, на жаль, не підсвічується, що трохи засмучує. Хоча гравіювання контрастне і його гарно видно на чорних кейкапах навіть без підсвітки. Підсвітка налаштовується за допомогою комбінації клавіш, з якими можна ознайомитись в інструкції або на офіційному сайті виробника. Наприклад, для того, щоб перемикатися між режимами підсвітки, потрібно натиснути комбінацію клавіш еф ен плюс еф десять, і є одинадцять різних ефектів. На деяких режимах при натисканні кнопки еф ен підсвічуються клавіші еф п'ять, еф шість та еф сім. І за допомогою комбінації еф ен плюс еф п'ять, еф шість або еф сім можна змінювати відтінок підсвітки, додаючи більше червоного, зеленого та синього кольору відповідно.
F N плюс пробіл дозволяє обрати будь-який колір з усіх доступних кольорів на клавіатурі. Просто натисніть клавішу з кольором, який вам подобається, і всі клавіші підсвітяться цим кольором. А якщо близько трьох секунд утримувати комбінацію клавіш F N плюс F десять, то таким чином можна вимкнути підсвітку взагалі. За допомогою комбінації F N плюс F одинадцять та F N плюс F дванадцять можна окремо ввімкнути підсвітку на кнопках W A S D та на стрілках відповідно. Однак можливості для персоналізації тут дуже гнучкі. Доступно перемикання та редагування профілів, є можливість призначити різноманітні макроси для спрощення своєї роботи. Все це налаштовується суто за допомогою комбінацій клавіш та зберігається в пам'яті клавіатури навіть при вимкненні чи перепідключенні клавіатури. Якщо ж говорити про мінуси, то головний недолік, на мій погляд, це відсутність софту, адже запам'ятати всі ці комбінації клавіш і всі послідовності досить непросто. А ось з програмним забезпеченням було б на порядок зручніше. Ну що ж, давайте нарешті послухаємо тайпінг даної клавіатури. Не забувайте, що в мене на огляді клавіатура з перемикачами Cherry M X Blue. Це клікаючі перемикачі, які відомі своїм гучним звуком. Вони ідеально підходять для набору тексту завдяки добре відчутній точці спрацьовування та характерному звуку. Ресурс перемикачів п'ятдесят мільйонів натискань, сила натискання до спрацьовування п'ятдесят грамів, хід перемикача до спрацьовування два і два міліметра, а загальний хід перемикача чотири міліметри. В цілому тактильне відчуття від набору тут дуже гарне. Друкувати текст або грати на цій клавіатурі комфортно. Отже, підведемо підсумки. Враження від цієї клавіатури в мене лише позитивні. Мені було дуже цікаво протестувати преміальну клавіатуру від компанії Ducky. Чудова якість збірки та продуманість у всіх аспектах. Гарна шумоізоляція та приємний тактильний досвід варті того, щоб звернути свою увагу на Ducky One три R G B. Звичайно, ціна цілком відповідає преміум сегменту, але при цьому ви отримуєте повністю готову клавіатуру, яку не потрібно додатково модифікувати, додавати шумоізоляцію чи змащувати. Quack Mechanics впорались зі всім, і це робить цю клавіатуру найкращою з коробки серед тих, які я тестував. Але Ducky час задуматись над створенням програмного забезпечення для зручності налаштування. Загалом Ducky One три R G B – це чудова клавіатура для тих, хто цінує якість, дизайн і надійність. Вони мають свої особливості, до яких потрібно звикнути, але якщо вони вам підходять, то це один з найкращих варіантів на ринку. Обов'язково напишіть в коментарях, Як вам Ducky One три R G B. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити, та ставте вподобайки. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!